Доброго ранку, гарного настрою. Ми повернулися. З вами Руслан Сєнічкін.
Людмила Барбір. Ну і знаєте, ми розповідали вам багато казкових історій, а сьогодні підготували одну особливу.
Так, її герой, наш колега, друг, ведучий сніданку з один плюс один Анатолій Анатоліч. Дивимось.
Просто потрібно бути, ну, дочекати свого моменту, ось, ось цього самої казкової миті.
Шоста ранку. Анатолій Анатоліч готується до прямого ефіру сніданку з один плюс один. Прокидатися раніше за усіх він звик давно, адже за плечима п'ять років ранкового шоу на радіо. Успішна кар'єра ведучого та мільйони прихильників. Про таке звичайний хлопець із Кривого Рогу і не думав, коли вперше прийшов влаштовуватися на місцеву радіостанцію.
Причому я прийшов, пам'ятаю, перший раз, і мені сказали, е, ну, я записав якийсь рекламний ролик, і мені сказали, ну, по-перше, в тебе армянський акцент, от як зараз пам'ятаю, ну, що на радіо тобі нічого не світить.
Анатоліч продовжив вчитися на економіста, грав у ка ве ен, проводив корпоративи, за які отримував гонорар у триста гривень. Аж доки йому знов не зателефонували з радіостанції. То був давній товариш. Він і запросив Толю на співбесіду до Києва.
Злива страшенна, я йду, думаю, ну навіщо я сюди приїхав до цього Києва? Я прийшов мокрий, е, щось поговорили, ну, все клас, там, візьмемо тебе десь там працювати, можливо, там, нічним діджеєм.
Нічним діджеєм Анатоліч так і не став. Вже наступного дня йому запропонували місце ведучого одного з найпопулярніших радіошоу країни «Хеппі ранок».
Я випадково приїхав і відразу на найкращу станцію, і на головне шоу цієї станції. Так якось за один день моє життя і перевернулося.
Після перших успіхів на радіо в Анатоліча з'явилась нова мрія.
Я завжди казав, що єдине, куди б я прийшов з ранкового шоу, на яке інше ранкове шоу з Хіт еф ем, тільки на сніданок з один плюс один.
У дві тисячі одинадцятому році телеканал один плюс один розпочав масштабне вокальне шоу «Голос країни». На кастинг телеведучих прийшов і Анатолій Анатоліч.
Е, коли Олександр Ткаченко дивився на мене, то йому показував ведучих там, ось там, є на аеродром ось такий варіант. Включили, і щось там з записом були проблеми, не було звуку. Тобто я там щось розповідав, але без звуку. І він так подивився і сказав, а, ну, нормально, ну, не знаю, щось йому, можливо, сподобалось. Я думаю, зараз, якщо б був звук, можливо, мене б <laughs> не взяли, <laughs> якби він почув мій голос.
«Голос країни», зізнається Толіч, в першу чергу був шансом наблизитись до давньої мрії – стати ведучим сніданку з один плюс один. І за рік ця мрія здійснилася.
Щасливий від того, що я роблю те, від чого отримую задоволення, а ще й гроші, а ще й творчу реалізацію.